Сьогодні Міжнародний день жінок та дівчат в науці. Цей день нагадує всім нам про те, що жінки грають важливу роль у науковому і технологічному співтоваристві та заохочує жінок і дівчаток до участі в науці. В нашій гімназії є дівчата зі здібностями до різних наук. І саме сьогодні хочеться їх підтримати та ще раз наголосити, що поруч є вірні помічники та ментори, вчителі, які завжди готові допомогти пройти захоплюючий шлях по країні її величності науки. Посилання на серію розповіді про наших гімназисток «Наука – це вона» вже на нашій фейсбук-сторінці. Багато випускниць шостої школи зараз працюють у вищих навчальних закладах міста, мають наукові звання. Тож ця частина нашого проєкту саме про них. Перша розповідь буде про випускницю 2005 року Стебліченко Олену Іванівну, що наразі є кандидаткою сільськогосподарських наук, завідувачкою відділення технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету.
Мене звати Олена Стебліченко, і я випускниця загальноосвітньої школи номер 6 2005 року. Одним з найулюбленіших предметів, коли я навчалася у школі, це була біологія, що й вплинуло на подальший вибір навчального закладу. А в подальшому я закінчила Миколаївський національний аграрний університет, спеціальність агрономія. І завдяки гарним здобуткам у навчанні мене було рекомендовано до аспірантури. І я вирішила скористатися цією можливістю. Для дисертаційного дослідження я обрала малопоширену культуру, але дуже цікаву. Чабер садовий – це ефіроолійна, лікарська та пряно-ароматична рослина. І через те, що дуже мало інформації було про цю культуру, це спонукало мене подорожувати по території України, відвідувати різні бібліотеки, знайомитися з різними людьми для того, щоб дізнатися про чабер трошечки більше. Що цікаво, що протягом дисертаційного дослідження мені стали у нагоді не лише спецпредмети, фахові дисципліни, але й ті знання, які я здобула у школі. Ну, наприклад, це історія, тому що мені було необхідно детально описати походження цієї культури, її поширення, в яких країнах її почали вирощувати і на які цілі. І географія. Знову ж таки, через те, що це малопоширена культура на території України, то я досліджувала досвід вчених інших країн. І знову ж таки необхідно було порівняти погодно-кліматичні умови України, а саме Миколаївської області, з погодно-кліматичними умовами інших країн. В цьому питанні мені стала в нагоді географія.
Так як чабер – це ефіроолійна рослина, я також добувала з неї і ефірну олію. Тут мені знадобилися знання з фізики. Ну і, звичайно, наша рідна українська мова, яку я і захищала, і писала дисертаційну роботу, стала мені у нагоді для того, щоб дуже змістовно, якісно і зрозуміло викласти результати всіх своїх досліджень. Тому майбутнє маленькі або вже, може, більш дорослі дівчатка, які цікавляться певними предметами, дисциплінами, я вам рекомендую заглиблювати свої знання, розширювати свій кругозір і потім в майбутньому також становитися науковцями. Але з цієї сфери, яка вже буде цікава вам.
Волянська Яна Богданівна, випускниця 1992 року, доктор технічних наук, доцент, професор кафедри електричної інженерії судових та роботизованих комплексів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Сокоренка Олена Олексіївна, випускниця 1992 року, кандидатка педагогічних наук, доцент, завідувачка кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Про себе каже: вдячна випускниця найкращого закладу освіти, бо мала честь навчатися у кращих вчителів. Павленко Альона Юріївна, випускниця 2008 року, старша викладачка кафедри інформаційних управляючих систем та технологій Національного університету кораблебудування, координатор першого етапу Міжнародної студентської олімпіади з програмування. Маршак Олена Іллівна, старша викладачка кафедри інформаційних управляючих систем та технологій Національного університету кораблебудування, завідувачка відділення інформаційних технологій відокремленого структурного підрозділу Фаховий коледж корабелів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Литуш Олена Вадимівна, доцент кафедри кондиціонування та рефрижерації Національного університету кораблебудування, кандидатка технічних наук. Анна Вікторівна Єфимова, доктор економічних наук, професорка, завідувачка кафедри економічної політики та безпеки Національного університету кораблебудування. Шебаніна Олена В'ячеславівна, випускниця першого фізико-математичного класу, золота медалістка, кандидатка фізико-математичних наук, доктор економічних наук, професорка, декан факультету менеджменту Миколаївського національного аграрного університету. Довгаль Олена Валерівна, випускниця 1999 року, доктор економічних наук, професорка, завідувачка кафедри економічної теорії і суспільних наук Миколаївського національного аграрного університету. Ще одна випускниця, що закінчила нашу школу з золотою медаллю, Мозгова Марія Вікторівна, розкаже про свої досягнення.
Всім привіт! Мене звати Мозгова Марія Вікторівна. Я закінчила загальноосвітню школу номер 6 у 2012 році з золотою медаллю. У 2018 році я здобула фахову вищу юридичну освіту в Національному університеті Одеська юридична академія за спеціальністю право з відзнакою. Сьогодні я є аспіранткою Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, а також викладачкою відокремленого підрозділу Київського національного університету культури і мистецтв. Ви знаєте, ще зі школи мені подобався процес наукового пізнання. Якщо вчитель задавав нам підготувати презентацію, реферат, повідомлення, де потрібно було розібратися в конкретній проблемі, а потім представити результати для загалу, для свого класу, мене надзвичайно зачаровував цей процес. Я почала працювати ще в університеті, і переді мною ставали нові практичні задачі, треба було шукати шляхи їх вирішення. Я активно зверталася до законодавства, до літератури, до наукових праць, до досвіду міжнародних колег своїх і таким чином намагалася оптимізувати роботу в нашому відділі. Потім життя мене звело з крутою командою, командою Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. 2 роки пліч-опліч мені пощастило попрацювати з цією командою, де я здійснювала такий трохи адміністративний освітній менеджмент, але процес науки, наукового пошуку і пізнання знову мене захлинув, і я вирішила вступити до аспірантури. Сьогодні я досліджую питання підготовки фахівців у сфері управління вищої освіти в Королівстві Нідерландів. І сподіваюся зробити вищу освіту в Україні привабливою для студентів, результативною для стейкхолдерів і роботодавців. Ви знаєте, сьогодні наука – це модно, це цікаво, це пізнавально, але у науці закладено дуже багато часу та наполегливості. Хочу вам сказати, якщо ви маєте думки, як покращити цей світ, суспільство, громаду і готові з цим поділитися, ніколи не відмовляйтеся від науки, бо науку створюємо саме ми.
І це ще далеко не весь перелік видатних жінок в науці, що випустила саме наша гімназія. В науці не буває легкого шляху, і тільки той може досягти значних висот, хто, незважаючи на втому, наполегливо долає всі перешкоди. Тож бажаємо наснаги та наполегливості жінкам та дівчатам, які пов'язали своє життя саме з наукою.